Я б нікого не хотіла, хотілося когось нового.
Можливо, Різник, але, ну, більш потрібно глибше копнути, що він там робить на місці. Так, на сьогодні він наче ідеальний мер ОТГ своєї, але в розмірах міста не впевнена.
Мамая.
Чому?
Тому що він завжди допомагає. Мене дитина умирала, я три рази обращалась, він завжди допомагав. Більше ніхто не допоможе.
О, Різника. Чому? А тому що я його якось знаю в його діях, в його поступках, він мені імпонує. Я його знаю як голову Опішнянської ОТГ. Всі від нього в захопленні. Але ж буде погано, якщо його виберуть сюди, а він залишить Опішню. <laughs> Чого Опішня, я звідти родом.
Мамай. Він.
Чому?
Він дуже багато зробив для Полтави.
У Карпова повернула.
Чому?
Чому? А завдяки йому кінотеатру спаленому було виділено з міського бюджету, щоб перекрити хоча б більш-менш, щоб не затоплювали далі снігом, дощем. А його вбрали за нескошену траву.